А я вас вітаю, шановні друзі! І сьогодні буде друга частина нашого інтерв'ю з Іриною. Якщо ви не дивились попереднє інтерв'ю, подивіться, це просто супер! Це голова бізнес-асоціації української в Валенсії, яка розповіла мені дуже багато таких речей цінних, які можуть вас підтримати, коли ви підприємець. Дивимось уважно. Тепер розкажи, будь ласка, а, у вас же є ще благодійний фонд.
Так, дійсно, в нас є благодійний фонд. Ти знаєш, навіть коли його не було, ми розуміли, що треба допомагати, і ми робили це силами наших учасників, нашими силами, туди допоможемо, там допоможемо. І ще не було фонду, ми тут в Валенсії, я вже жила тут в Валенсії, ми зібралися з нашими учасниками, вони приїхали, щоб побачити один одного тут в Валенсії, і ми зробили класний е, аукціон. Зібрали майже сімсот тисяч гривень і перевели його до фонду «Діти героїв». Ми тоді зрозуміли, що нам дуже нам довіряють. Шість років вже зараз ми розвиваємо нашу спільноту, і наші учасники, вони хотіли, щоб ми відкрили цей благодійний фонд для того, щоб допомагати зе ес у консолідовано, для того, щоб допомагати нашим дітям, які залишилися без одного або без двох батьків. І ми створили цей фонд. І в нас на зараз в спільноті двадцять чотири бійця, це наші учасники, які на передовій захищають нашу країну. І ми, по-перше, ми зробили для них це, для того, щоб допомагати кожному нашому а, учаснику зе ес у. Є інші потреби інших а, підрозділів, і кожне наше місто, кожен наш партнер допомагає там своїм підрозділам. Ми просто робимо це консолідовано через фонд і допомагаємо постійно кожного дня в нас. То ми збираємо попим, е, давайте пийте кофе, е, кожен четверг ми збираємо сюди. Зараз наші учасники е, з Одеси.
В цьому парку збираєте?
<laughs> Ні, ні, це ми в онлайні, це ми все робимо в онлайні, тому що в нас дві тисячі учасників.
А. Ага.
І ми всі об'єднані нашим додатком і чатом.
Скажи, будь ласка, от таких три останніх е, випадки, які тобі от в серце дуже запали, от як, як ви допомогли от в останній час людям?
Ти знаєш, е, ти про благодійну діяльність.
Да, от саме про благодійну зараз.
В нас є такі партнери в Одесі, Лена і Лана, вони придумали класну штуку. Вони домовилися з двадцятьма учасниками бізнес-спільноти в Одесі, і двадцять учасників, кожен з них взяв на себе е, таку відповідальність зібрати п'ятдесят тисяч гривень, кожен з них. Тобто двадцять людей збирають по п'ятдесят тисяч гривень, це мільйон. І цей мільйон ми передаємо на фонд, який який допомагає бійцям, ветеранам, які залишилися без одної чи декількох кінцівок. І ми збираємо зараз, от майже ми зібрали мільйон гривень на цей фонд Superhuman. І це, я вважаю, що це дуже класна допомога.
Супер, супер.
І так кожне місто, місто наше, кожне допомагає своїм. Вінниця збирала на спеціальні такі а, ем, світильники, щось для П П О, для того, щоб підсвічувати е, у темряві.
Ага, ага.
Е, ми збираємо постійно на пташки е, перемоги. В нас є партнер у Львові, е, наш Ігор Дулін. Е, він нещодавно просто подарував е, нашій піарниці, в неї дідусь був на фронті. До речі, він був поранений, але живий, все добре. І наш Ігор Дулін, він просто презентував їй, сказав: я тобі закриваю цей збір, і подарував дрон для дідуся на фронт. І так з нами кожного дня хтось донатить.
Супер.
На, нам, в нас є учасники, які просто перед, переводять нам там сто тисяч гривень або якусь іншу суму просто на фонд.
І це постійно щоденна отака от робота в допомозі.
Так, так,
Слухай, ти мені ще розповідала про допомогу в, в плані спільноти. Ти розповідала випадок, коли е, людина відкривала бізнес по косметиці, і от як ви допомогли?
так.
Скажи, от оце реальний кейс, слухайте уважно.
Це, таких кейсів багато. Є в нас партнерка в Івано-Франківську Оксана, в неї класний бренд косметики Мола. І ми познайомили її з учасницею із Києва, і вони виробляють разом косметику. У Лени про виробництво, а у, у Оксани в неї бренд Мола. І от такі кооперації, вони трапляються з нами все частіше, тому що хтось виробляє там посуд, а в когось бренд посуду. І ти можеш один для одного робити. Хтось виробляє мерч. Нам, як борд, потрібен мерч. Ми купляємо у своїх. Ми купляємо е, мерч у своїх. Мені потрібна сі ар ем-система.
Супер.
Наш учасник налаштовує мені сі ар ем-системи. Мені потрібен додаток. Наш учасник розробляє для нас додаток. Мені потрібен відділ продажів. Одна менторка нам до війни ще вибудовувала відділ продажів. Інший наш учасник Крупкін Андрій, він і його команда Лера Сімьонова, вони допомагали нам робити тест-драйв відділу продажів і перенастроювали цей відділ. І так постійно, і так всі учасники один одного купляє. Хтось комусь е, дав грошей, е, хтось хоче відкрити ес те о, знаходить тут партнера, в нього є ідея, в цього є гроші, і вони разом відкривають якийсь бізнес. І це в кожному місті в нас є, ну, багато дійсно релевантних кейсів.
Я думаю, що зараз буде трошки прикро тим, хто не може, наприклад, по певним критеріям вступити в цю спільноту.
Поки що.
А це самозайняті люди, наприклад. Дуже багато приїжджає айтішників, які самозайняті. Дуже багато тих, хто хоче свій ай ті-бізнес перевести сюди. Можливо, у вас є якісь плани, щось ви хочете зробити в цьому плані? Це буде дуже актуально.
Ти знаєш, це дуже актуальний а, запит, просто не можна робити все одночасно, тому ми от шість років розвиваємо спільноту з такими критеріями, тому що ми розуміємо, що це, знаєш, як фундамент а, бізнесу в Україні.
Так.
Оцей мікро і малий бізнес, він дуже важливий. Але е, ми розуміємо, що треба допомагати тим, хто тільки робить перші кроки, хто ще не має власної команди, але дуже хоче створити е, команду, відкрити компанію, але не розуміє, як, з чого починати. Е, ми хочемо наступного року відкривати такий поки що онлайн-клуб, який буде заснований саме для початківців у бізнесі, хто робить тільки перші кроки, для того, щоб вони там разом швидше це робили, крок за кроком. Там будуть і навчання, і там будуть і ментори, які будуть ділитися досвідом, і багато чого саме для консультування таких учасників, для того, щоб пушити один одного, для того, щоб разом дійсно ми приходили до результатів.
Тобто, така спільнота також скоро буде. Дуже цікаво, ти розумієш, мені дуже цікаво з тобою спілкуватися, от як людина, з людиною з бізнес-мисленням. От таких людей в житті дуже їх не вистачає, розумієш? Такі спільноти дуже актуальні. Я б хотів би тебе запитати про тебе. От розкажи, скуда ти, як ти приїхала, які в тебе були мрії взагалі? І чи вони здійснилися взагалі, ці мрії? Тому що дуже у багатьох в Іспанії здійснюються мрії, а у дуже багатьох іще до того вони починають здійснюватися. Розкажи про це.
Знаєш, як я кажу, я давно живу. Коли я була ще маленькою дитиною, я дуже мріяла про такий клуб замечательних людей. Я тоді, я народилася в Донецьку, і я тоді точно не розуміла, що це за клуб, а хто будуть ці люди, яка цільова аудиторія. Я нічого про це не розуміла, я просто мріяла, що я буду подорожувати світом, що я побачу світ, я знайду своїх людей, і в мене буде багато друзів по всьому світу. Оце була моя мрія, і я жила з нею. А потім е, я, ну, йшла до своєї мрії в Донецьку, навіть в мене був жіночий клуб, навіть був клубний дім. Я тоді писала дисертацію про комунікативну залежність непрацюючих жінок, але це зовсім інша історія. У мене був жіночий клуб. І там я зрозуміла, що таке ком'юніті, коли дівчата, вони знайомилися, вони навіть бізнеси починали разом. Оце був дуже потужний кейс, коли дівчата почали разом робити там home-made штучки і продавати їх. Це мені дуже сподобалося. Але це був дві тисячі чотирнадцятий рік. Я тільки відкрила цей клубний дім, тільки відкрила а, Клуб, як почалася перша хвиля війни. Її тоді війною не називали, але ми вже розуміли, що ну, все переворач... все перевертається в твоєму житті, треба їхати. І ми поїхали до Києва, і Петро Синігуб також з Донецьку, і там ми познайомилися з Андрієм Длігачем.
Петро – це голова оцієї спільноти.
Так от, ну три, нас три голови, нас три голови.
Да, троє. Це
Петро Синігуб, Андрій Длігач і я. Петро писав тоді роботу, дисертаційну роботу, і в нього був керівником, науковим керівником був Андрій Длігач. І вони поспілкувалися, вирішили, що вони будуть будувати бізнес-спільноту, і запросили мене як керуючу партнерку. А ми втрьох познайомилися в іншій спільноті. Була така класна спортивна спільнота Live Love. Ми разом бігали, ми разом плавали, ми тричі переплили разом Босфор, Оушенмени, ми бігали марафони, напівмарафони. Це було дуже гарне, ну, гарний час, таке, власне,
твоя мрія про клуб, як ти сказала, клуб?
клуб замечательних людей.
Клуб замечательних людей збулась взагалі чи ні?
<laughs> Так. Ну і мені здається, що люди, які дійсно мріють і кожен день роблять, знаєш, крок за кроком, крок за кроком, ти, ти виходиш на свою мрію. От я зараз будую такий клуб, це спільнота, це вже більше, ніж те, про що я мріяла, це набагато більше. Але я живу своє життя мрії, тому що будую спільноту. Мені подобаються нові люди, мені подобається, що ми обираємо людей, ми самі вирішуємо, з ким ми йдемо далі. Це, знаєш, як спільнота, плем'я, яке обирає тих, з ким тобі далі йти.
Супер.
Тому е, так, я завжди кажу, що
А що це буде? Ти, ти хоч нам потім розкажеш, якось ссилочку вишлеш, я на каналі опублікую, і в Телеграмі, до речі, опублікую.
так. Ми дуже мріємо, що у нас буде двадцять п'ять тисяч людей по всьому світу, що ти можеш приїхати, Макс, в будь-яку країну, в будь-яке місто, і ти точно знайдеш своїх людей, які з тобою зустрінуться, допоможуть тобі вирішити будь-які питання. Ти знайдеш там відповідь, ти знайдеш друзів, ти відкриєш там бізнес легко і швидко, тому що в тебе є люди, які це вже робили багато разів. І цей досвід – це не про гроші навіть, це про, знаєш, життя. Ти скорочуєш часи свого, свого життя, які б ти затратив на пошук, на відповіді і на людей.
Супер. Супер. А скажи, будь ласка, іще, от твої е, мрії про Іспанію, вони здійснилися?
Я тобі навіть більше скажу. Я ніколи не мріяла про Іспанію. Я мріяла про мультипаспорт, коли я подивилася оцей фільм, пам'ятаєш, «П'ятий елемент», «П'ятий елемент».
<laughs> Щоб по всьому світу. А, да, мультипас, вона каже, мультипас.
І вона казала: мультипаспорт, мультипаспорт. Я тоді ще була дитиною, але я побачила, я думаю, блін, і я хочу мультипаспорт. Я хотіла мультипаспорт.
<laughs>
Просто таке життя. І вже, вже, було, вже була спільнота. І коли трапилася війна, я дивилася, хто де знаходиться. У мене маленька дитина, коли оце було двадцять четверте лютого, я прокинулася у Львові, тому що в нас був перший бізнес бордкемп. І бордівці з'їжджалися зі, всьо, всі, зі всієї країни у Львові. І я навіть війну а, зустрічала не з сім'єю, а з бордом. Е, тому що всі з'їжджалися, ми ж не знали, що буде війна. Ну, ми якось не хотіли в це вірити. І тоді просто було зрозуміло, що були люди, які вже по світу розкидані, і я подивилася, хто де знаходиться. Ми робили такі зуми, зізвонювалися. І от наш Роман Кирилович, он вже був тут, в Валенсії, і я просто їхала до Португалії, тому що я мріяла про Португалію. Але через Валенсію, тому що тут був Роман. Мені дуже сподобалася Валенсія, дуже сподобалася. І я з'їздила навіть в Португалію, ми жили ще там місяць, а потім повернулися в Валенсію, тому що я вважаю, що це не я обрала Іспанію і Валенсію, а це Валенсія і Іспанія обрали мене. І це такий меч, це просто якась хімія.
Я, я так само, я так само, от реально.
Да.
Тут я вам, я вам коли кажу, коли ви зі мною спілкуєтесь, консультуєтесь, яке місто ви вибрати, я кажу, от якщо є можливість, отак от по декільком, ви побудьте, ну хоча б скільки ви можете, ну тиждень, може скільки, і от по-любому одне місто вас вибере, по-любому десь воно ляже вам на душу.
Так.
А є...
Ну, ти знаєш, як, як кажуть про гори, тебе пускають або не пускають.
А? Або не пускає, та-та-та-та-та.
Так і місто, ти це відчуваєш. Я би взагалі про країну так сказала. Тобто є люди, які хочуть в Америку. І вони їдуть, і там же відчувають цей вайб, це якусь хімію, де тобі окей, де не окей.
Та-та-та.
Є люди, які поїхали в Германію, в Німеччину, є люди, які поїхали в Канаду. Ну, тут би я також обирала серцем. Ми багато подорожували до війни ще, і я вже розуміла плюс-мінус, які країни мені подобаються. Чим мені подобається Іспанія і іспанці? Вони не сноби. Для них не існує, мені так здається, іноземців. Вони тебе сприймають, ну, от як на рівних.
Підтримую абсолютно.
Тут багато різних різних національностей, дуже багато латиноамериканців, різних європейців, тут і німці, всі якось перемішані, і вони сприймають тебе на рівних. Так, ми ще ліниві дупи, ми не вчимо мову. Дякувати Богові, ми е, трохи вивчили солов'їну і вже спілкуємося українською, бо я з Донецьку, я ніколи не практикувала українську. Я вже після повномасштабного вторгнення, е, саме в борт Солов'їні, в нас є ще клуби, І ми там вчимо разом мову. Треба ще вчити іспанську, це дуже треба, тому що вони не дуже говорять на англійській мові. І взагалі вони чудові, відкриті, теплі, і тут не дорого, і тут все прозоро, ти розумієш, які правила ти можеш обрати, і відкривати бізнес це також не страшно, але так, сверхприбилі, там якогось великого прибутку там не буде.
Тут нема, тут великий податок.
Тому дуже велика кількість наших підприємців, вони просто обирають Іспанію для життя, але працюють в онлайні.
Для життя, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Шановні друзі, це було супер інтерв'ю. От Петро мені каже, він е, не зміг приїхати, він каже, от повір, це буде класне інтерв'ю. І от я зараз, мені аж, знаєте, аж прям мені, у мене аж теж мрії з'являються про клуб замечательних людей, <laughs> розумієте? Або свої якісь. Дуже класно. Я думаю, Іра, ти залишиш нам якісь контакти, куди можна по різним питанням звертатися, про які ти тільки що озвучила. А я бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб ви інтегрувалися, знаходили себе тут, переїжджали, розвивали свої бізнеси, відкривали, не боялися, тут є кому вас підтримати. Нехай щастить.
Так, приєднуйтесь, тому що разом швидше.